Пиріг з кабачками вміє робити кожна хазяйка. В інтернеті безліч рецептів. Чесно кажучи, я ніколи не знала, що такий пиріг називається заливний. Хоча пекла їх все життя через те, що робити такий пиріг надзвичайно просто. Це звичайний заливний пиріг. Кабачки, два яйця, неповна склянка борошна, розпушувач, цибулька, неповна склянка кефіру, трохи солі. Але коли маєш справу з кабачками, є один момент. Кабачки дають дуже багато соку. Тому я зробила так само, як і з куркою з кабачками, про яку я розповідала раніше. Нарізані кабачки я обсмажую. Обсмажую також і цибулю. І не разом, а окремо. А щоб швидше, одразу на двох пательнях. А ще один нюанс я взнала випадково. За рецептом у цей пиріг додається неповна склянка кефіру. Кефір продається в таких зручних пакетиках по чотириста грам. Тобто пів пакетика достатньо. Але одного разу я зовсім забула про це і вилила у тісто цілий пакетик. Коли отямилась, було пізно. Кефір вже був перемішаний. <laughs> Але саме цей пиріг вийшов надзвичайно м'якенький. Ще в таке тісто можна додавати натертий сир. І знову ж таки, одного разу я про сир забула. Це саме цей пиріг, який я зараз показую. І його з'їли дуже швидко, тому що він був дуже смачний, дуже м'якенький, але при цьому не розвалювався. Ось такі малесенькі секрети.